Малята, в нашому мовленні існують довгі і короткі слова. Сьогодні ми познайомимось з короткими словами-прийменниками. В цьому нам допоможе цей песик. Давайте почнемо працювати з верхнього лівого куточку і скажемо на первому малюнку, де знаходиться песик. Песик сидить за килимом. Почули маленьке слово «за»? Воно визначає місце знаходження песика стосовно килима, за килимом. Дивимось тепер уважно далі. Друга картинка. Песик сидить під килимом або лежить під килимом. Маленьке слово «під» визначило місце знаходження пса. Дивимося далі. Картинка номер 3. Песик стоїть на килимі. Песик стоїть перед килимом. Номер 5. Песик лежить в килимі. І остання картинка. Песик стоїть біля килима. Ось так за допомогою маленьких слів ми визначили місце знаходження пса. Пограємо в таку ж саму гру, тільки з іншими героями. Подивіться уважно на верхній рядочок. Побачили котика, мишку і черепаху. Зараз зупиніть, будь ласка, відео і нікуди не кваплячись, розкажіть за моїм зразком, де знаходяться наші герої. Кіт сидить на коробці, миша лежить на сирі, черепаха стоїть на панцирі. Далі спускайтеся вниз. І тепер розкажіть, де знаходяться наші герої. Якщо вам складно, покличте дорослих, вони вам допоможуть. Ну і останнє завдання на сьогодні. Так само починаємо з верхнього рядочку. Стрілочка буде вказувати, як скласти речення з маленьким словом. За моїм зразком. Зайчик сидить на пеньку.
Бачите, красний кружечок – це і є маленьке слово «на». Він намальований зверху. Тобто маленьке слово вказує кудись, а де зайчик, на пеньок, тобто зверху предмету, в даному випадку пенька. Зупиніть відео і складіть до кінця речення з котиком, дівчинкою, грибом, кубіком Рубіка і песиком. Я гадаю, що вам сподобалось грати з маленькими словами. Розкажи про них друзям і пограйте в такі ігри зі словами разом.